Сторінка 77, параграф 19. Яким буває рельєф суходолу і дна океану? Ти ніколи не перетнеш океану, якщо не наберешся сміливості втратити з очей берег. Христофор Колумб, генуезький мореплавець, першовідкривач Америки. Яким буває рельєф суходолу? Ви вже знаєте, що поверхня Землі нерівна. Ці нерівності відрізняються за формою, висотою, розміром, віком і походженням. Сукупність нерівностей земної поверхні різних за висотою, обрисом, будовою, походженням і віком називається рельєфом. Вивченням рельєфу займається наука геоморфологія, з грецького гео – земля, морфе – форма, логос – вчення. Рельєф Землі дуже різноманітний. Найбільшими формами рельєфу є материки та океанічні впадини. Їх називають планетарними формами рельєфу. Великими формами рельєфу нашої планети є гори і рівнини. Вони розміщені на суходолі і на дні Світового океану. Від рельєфу залежить розташування на місцевості багатьох географічних об'єктів – річок, озер, боліт, населених пунктів тощо. Рельєф формується під дією внутрішніх сил Землі та зовнішніх процесів, що діють на земну поверхню. Пригадайте, що належить до внутрішніх, а що до зовнішніх чинників, які беруть участь у формуванні рельєфу. Розгляньте світлини малюнок 68. Визначте, що об'єднує зображені на них географічні об'єкти, а чим вони відрізняються, за якими ознаками та характеристиками розділяють гори і рівнини. Які особливості великих форм рельєфу? Рівнини – це великі, відносно рівні ділянки земної поверхні з невеликими коливаннями висот. За висотою рівнини поділяються на низовини, височини та плоскогір'я. Низовиною називають рівнину з незначними коливаннями висот, що не перевищують 200 метрів. Найбільшими низовинами світу є Амазонська, Західносибірська, Велика Китайська, в Україні Причорноморська. Деякі низовини можуть бути розташовані нижче від рівня моря, наприклад, Прикаспійська. Височина – це рівнина, абсолютна висота якої становить від 200 до 500 метрів. На території України це Подільська, Волинська, Придніпровська височини. Плоскогір'ям називають рівнину, абсолютна висота якої понад 500 метрів. Здебільшого плоскогір'я утворилися на місці зруйнованих старих гір. До цього типу рівнин належать Бразильське плоскогір'я, Південна Америка, плоскогір'я Декан, Середньосибірське плоскогір'я, Євразія. За походженням рівнини бувають первинні та вторинні. Первинні утворилися внаслідок вікових рухів літосфери при підніманні окремих прибережних ділянок морів і океанів. Так сформувалися плоскі рівнини Прикаспійська, Західносибірська, Причорноморська та інші. Вторинні на місці давніх гір, які руйнувалися сотні мільйонів років. Наприклад, Східноєвропейська, Амазонська, Месопотамська, Індогангська сформовані річковими наносами. На півночі Північної Америки та Європи великі простори займають льодовикові рівнини. Гори – це високо підняті над рівнинами, дуже розчленовані ділянки земної поверхні. Гори відрізняються за положенням, висотою, віком і складом гірських порід. Гори утворюють окремі вершини, гірські хребти та гірські долини, зниження між хребтами. За висотою гори поділяються на низькі з абсолютною висотою у середньому до 1000 метрів, Кримські, Уральські, середні від 1000 до 2000, Карпати і високі понад 2000 метрів, Кавказ, Кордильєри. Гори є молоді та старі. Молоді гори – це такі, де ще тривають горотворчі процеси. Їх вік зазвичай не перевищує 60 мільйонів років. Альпи, Апенніни, Карпати. Нерідко в таких горах триває вулканічна діяльність, діють гейзери, грязові вулкани. Старими вважають гори, де процеси горотворення вже закінчилися, які значно зруйновані внаслідок вивітрювань. Вік таких гір може становити майже 600 мільйонів років. Уральські. Дайте відповіді на запитання, яка форма рельєфу називається горами, чим гора відрізняється від пагорба, як розрізняють гори за висотою, чим рівнини відрізняються від гір, що таке низовина, височина та плоскогір'я. Гори на нашій планеті розрізняються за походженням. Вони можуть утворюватися завдяки вулканічній діяльності, вулканічного походження, а також унаслідок рухів земної кори, тектонічного походження. На рухомих ділянках земна кора стискалася, і в результаті цього товщі гірських порід зминалися у складки, підіймаючись на велику висоту. Так сформувалися молоді гори, у них гірські породи зім'яті в складки. Розгляньте малюнок 69, щоб уявити та продемонструвати, як утворюються складки земної кори. Змоделюйте цей процес за допомогою завчасно підготовленого паперу, газета, використаний зошит, поролону тощо. Можна скористатися моделюванням цього процесу в посібнику «Унікальні сторінки географії». Гори також можуть утворитися в місцях розходження літосферних плит. Розгляньте малюнок 70, що демонструє процес утворення гір. Запропонуйте припущення, чому гори утворюються як під час розходження, наприклад, на дні океану, так і під час сходження, приміром на суходолі літосферних плит. Географічні рекорди. Найвіддаленіша від центру планети точка її поверхні – вершина вулкана Чимборасо в Еквадорі. Це досягається завдяки розташуванню його в екваторіальній зоні планети, у поясі найменшого стискання геоїда.
Яке значення гір? Круті схили гір малопридатні для землеробства. Однак гірські луки – це прекрасні пасовища для худоби. У горах є запаси різноманітних руд – залізної, мідної, свинцево-цинкової тощо. Поблизу розробок корисних копалин виникають міста і селища. Вони розташовані в гірських долинах. Гори впливають на розселення людей та перебіг багатьох процесів у природному середовищі. Вони також можуть бути об'єктами туризму, спортивного альпінізму тощо. Які особливості рельєфу дна Світового океану? Нерівності океанічного дна формувалися протягом тривалого часу. За мільярди років рельєф значно змінився, проте основні елементи залишилися тими самими. На дні океанів виокремлюють материкову обмілину або шельф, материковий схил, ложе океану та серединно-океанічні хребти, жолоби. Частина материка вкрита водою океанів та морів до глибини 200 метрів. Це материкова обмілина або шельф. Материкова обмілина має відносно рівну поверхню і незначний нахил. На шельфі вода добре прогрівається, річки приносять поживні речовини, утворюється планктон. Саме шельфова зона Світового океану дає 90% риби й інших продуктів моря. На шельфі видобувають нафту, газ, кам'яне вугілля та інші корисні копалини. Материковий схил – це поверхня дна, перехідна від шельфу до ложа океану. Він вирізняється великим нахилом поверхні до 15-20 градусів. Середня глибина материкового схилу від 200 до 2500 метрів. Ложе океану – найглибша частина дна, укрита товстим шаром осадових гірських порід. У межах ложа океану трапляються підводні хребти, глибоководні рівнини та жолоби. У місцях розходження літосферних плит на дні океану утворюються серединно-океанічні хребти. Оскільки земна кора океанічного типу тонша за материкову, на морському дні є багато вулканів, більшість з яких давно згасла і стала основою формування коралових островів. Океанічне дно – місце багатих покладів різноманітних корисних копалин. Коротко про головне. Сукупність нерівностей земної поверхні, різних за висотою, обрисом, будовою, походженням і віку називається рельєфом. Найбільшими формами рельєфу є гори і рівнини.